Доброго дня! Вітаємо вас на BestCookFest, організований Київським національним торговельно-економічним університетом. Тут є на що подивитись. Запрошуємо вас на свято смаку та кулінарного професіоналізму.
There's no need to exaggerate, but I think this time we spoil it all.
Те, що ви робите, це вже не кулінарія, це справжній професіоналізм, це шедеври. І хочеться запитати, що така людина, яка може виробити такий неймовірний каравай, може приготувати вдома у умовах непрофесіональної кухні.
Якраз такі короваї я і випікаю вдома в умовах непрофесіональної кухні. І за фахом я вчитель історії.
To win, but eventually it turned out to be a fantasy.
Этот фестиваль впервые организован в Украине международного уровня, где участвует около 200 участников, причем 30%, то есть около 50-30% это иностранные участники из 10 стран. Особенностью этого фестиваля является то, что судьи все являются международными судьями, причем все, которые имеют сертификат судей ВАКС, тобто Всесвітньої ассоциации кулинаров мира.
А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте професіоналізм наших кухарів? Чи вони поступаються професіоналізмом, чи вони такі ж майстерні, як іноземці?
Но сегодня уже есть результаты первого дня международного конкурса. К сожалению, все-таки первый результатом первого дня является то, что нету ни одной золотой медали. И это говорит о том, что все-таки нам есть чему поучиться.
We were bound to win, but eventually it turned out to be a fantasy.
Очень понравилось, неожиданные работы. Хожу, фотографирую, все очень красиво. Скажем так, есть чему поучиться. Было бы очень интересно самостоятельно что-то попробовать сделать.
Ось і добігає кінця перший міжнародний кулінарний фестиваль BestCookFest, який відбувся з ініціативи Українського кулінарного союзу та Київського національного торговельно-економічного університету. Ми сподіваємося, що цей фестиваль стане доброю традицією у світі кулінарії, та наступного року ми побачимо тут ще більше гостей і учасників.
Around the corner, tell me what it is that you feel, what makes you withdraw.